Компанія Jeep вирішила оновити свою флагманську модель Grand Wagoneer, вперше представлену в дві тисячі двадцять першому році. Ще в серпні Jeep підігрів інтерес, опублікувавши перше зображення оновленого Grand Wagoneer, а тепер показав автомобіль повністю. Крім свіжого дизайну, позашляховик отримав перероблену лінійку версій і комплектацій та гібридну силову установку. Цікаво, що спочатку Grand Wagoneer позиціонувався як щось окреме від решти сімейства бренду. Тоді на кузові можна було побачити великі написи назви моделі, але жодної емблеми Jeep, ніби компанія хотіла наголосити на його особливому статусі. Більше того, існували дві модифікації – звичайна та Grand. При цьому кузов у них був один, а відмінності зводилися до деталей оздоблення та рівня комфорту. Наразі підхід змінився. У Jeep вирішили повернути флагман у спільну родину. Оновлений Grand Wagoneer відтепер носить фірмові шильдики, а молодша версія просто зникла з лінійки. І це логічно, тепер бренд ясно дає зрозуміти, що Grand Wagoneer дві тисячі двадцять шостого модельного року – це вершина модельного ряду Jeep. Флагман залишився вірним своїм традиціям – просторому, трирядному салону і потужним двигунам, але при цьому зробив крок у майбутнє. Під капотом не лише рядна шістка із подвійним турбонаддувом, а й новий гібридний варіант, який обіцяє більше економічності та збільшений запас ходу. Jeep явно намагається зробити свій флагман сучаснішим, технологічнішим і ближчим до тенденцій ринку, не втрачаючи при цьому звичного характеру справжнього великого американського позашляховика. Оновлений Jeep Grand Wagoneer отримав повністю перероблену передню частину, натхненну електричним кросовером Jeep Wagoneer S. Між фарами тепер красується світлова панель, що повторює знамениті сім прорізів бренду, а основний повітрозабірник змістили в бампер нижче. З обох боків з'явилися Т-подібні ходові вогні, а на кормі – модний нині моноліхтар. Вибір коліс розширили новими варіантами дизайну та диски доступні від вісімнадцяти до двадцяти двох дюймів. І що цікаво, хром більше не прикрашає Grand Wagoneer. Замість нього використані сучасні оздоблювальні матеріали, темний сатин і глянцевий чорний пластик, які надають машині більш сучасного вигляду.
Оновлений рамний позашляховик став трохи довшим. Тепер його довжина зросла на п'ятдесят три міліметри і становить п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім міліметрів. Колісна база залишилася колишньою три тисячі сто двадцять чотири, як і ширина з висотою дві тисячі сто двадцять три та тисяча дев'ятсот шістдесят шість міліметрів відповідно. Як і раніше, пропонуватиметься подовжена версія Grand Wagoneer L, яка теж отримала збільшення у довжину на тридцять шість міліметрів і досягнувши п'яти тисяч семисот дев'яноста чотирьох, при цьому колісна база залишилася три тисячі триста два міліметри. Для порівняння, стандартний Grand Wagoneer вже довший за таких конкурентів, як Nissan Armada і Toyota Sequoia, а версія L навіть обганяє по довжині найбільшу модель Cadillac Escalade, у якого п'ять тисяч сімсот шістдесят шість міліметрів довжини. Точний кліренс позашляховика Jeep поки не оголошений, але у попередньої моделі він становить двісті десять міліметрів. Зважаючи на все, в оновленій моделі він залишиться таким самим. Головною технічною новинкою стала послідовна гібридна силова установка. Під капотом встановлений атмосферний трьох- і шестилітровий ві шість, який не призводить у рух колеса. Потужність від бензинового двигуна безпосередньо передається до генератора потужністю сто тридцять кіловат, який і виробляє енергію. У рух же позашляховик призводить два електромотори, по одному на кожній осі, сумарною віддачею шістсот п'ятдесят шість сил та вісімсот сорок ньютон метр крутного моменту. Такий майже трьохтонний гібрид розганяється з нуля до ста кілометрів на годину лише за п'ять секунд. Тут встановлено тягову батарею з величезною для гібрида ємністю дев'яносто дві кіловат-години, але пробіг на чистій електриці поки що не розголошується. Натомість оголошено сукупну далекобійність понад вісімсот кілометрів. Однак першими на ринок вийдуть версії з трьохлітровим шестициліндровим бітурбомотором Hurricane на чотириста двадцять шість сил та крутним моментом шістсот тридцять п'ять ньютон-метр в парі з восьмиступеневим автоматом. У базі кросовер йде із заднім приводом, а повний привід із двоступеневою роздавальною коробкою та понижаючою передачею доступні опціонально, як і електронно кероване блокування заднього диференціала. Розганяється бензинова версія до першої сотні за п'ять і три секунди і здатна буксирувати причіп до чотирьох з половиною тонн. Пневмопідвіска доступна на молодших версіях як опція та входить до стандарту на старших комплектаціях. Вона дозволяє підняти дорожній просвіт на дев'яносто один міліметр, а режими руху включають пісок, бруд, сніг та камінь.
Інтер'єр Jeep Grand Wagoneer загалом залишився незмінним, але у старших версіях тепер замість стандартної десяти- і трьохдюймової цифрової панелі приладів пропонується дванадцятидюймовий екран. Мультимедіа, як і раніше, управляється через десяти- і однодюймовий дисплей з інтерфейсом Uconnect п'ять, який відкриває доступ до всього – від Apple CarPlay і Android Auto до вбудованої навігації. Для переднього пасажира можна опціонально встановити власний десяти- і трьохдюймовий екран, вбудований у панель приладів, щоб користуватися навігацією та розважальними функціями. Для задніх пасажирів теж є опція – два десяти- і однодюймові екрани. Також для налаштування клімат-контролю, підігріва або вентиляції сидінь передбачені додаткові дисплеї в першому та другому рядах. У топових версіях з'явився новий проєкційний дисплей зі збільшеним кутом огляду та чіткішою графікою. В оздобленні інтер'єру з'явилися свіжі комбінації матеріалів та кольорів, наприклад, декоративні накладки тепер можуть бути із темного вощеного горіха. Центральна консоль залишилася широкою і практичною, з безліччю відділень для зберігання, а перемикачі оснащені фізичними кнопками, не змушуючи все робити через сенсор. Шкіра Капрі йде в базовій комплектації, Напа – в топових. Також є фонове підсвічування, система камер кругового огляду на триста шістдесят градусів, величезний трисекційний панорамний люк та преміальна аудіосистема McIntosh на дев'ятнадцять або двадцять три динаміки у топових комплектаціях потужністю дев'ятсот п'ятдесят або тисяча триста сімдесят п'ять ват відповідно. Базова ж версія оснащується стереосистемою Alpine з дев'ятьма динаміками. Трирядний салон розрахований на сім осіб, але можна поставити тримісний диван у другому ряду, збільшивши кількість місць до восьми. Головний плюс – рівна підлога навіть у гібридній версії, що робить посадку та поїздку комфортною для всіх пасажирів. Багажник за третім рядом пропонує сімсот сімдесят шість літрів простору, якщо вантажити до стелі. І хоча подовжена версія L не робить третій ряд просторішим, але додає місце для багажу цілих тисяча двісті п'ятдесят два літри. А якщо скласти два ряди сидінь, об'єм багажника може досягати значних три тисячі триста літрів. Виробництво бензинових версій оновленого Jeep Grand Wagoneer розпочнеться вже до кінця цього року в Америці. І цікавий момент. Нова лінійка комплектації робить базову версію майже на двадцять тисяч доларів доступнішою. Так що ціна стартує від шістдесяти двох тисяч доларів за стандартну версію із заднім приводом і досягає дев'яноста шести з половиною тисяч за довгобазний повнопривідний варіант у топовому виконанні.
Гібридний Wagoneer з'явиться трохи пізніше, влітку дві тисячі двадцять шостого року. І це буде перший американський електромобіль зі збільшеним запасом ходу. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.